Сьогодні ми розв'язуємо завдання по темі похідна. Працюємо із посібником «Математика. Поглиблений та базовий рівні» за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цей посібник містить, крім теоретичного матеріалу, досить багато завдань. Вони охоплюють практично всі типи завдань по похідній. Тому, розв'язавши, розібравши, зрозумівши розв'язок цих завдань, ви не матимете ніяких проблем на зовнішньому незалежному оцінюванні. Починаємо сьогодні наші розв'язки по темі похідна з завдання двадцять чотири один. двадцять чотири один знайти похідну від даної функції х у шостому степені плюс три ікс квадрат мінус х плюс три. Похідна. Похідна від х степені n – це n помножить на х степені n мінус один, шість мінус один – п'ять, плюс три коефіцієнт переписуємо і множимо на похідну від х квадрат. Похідна від х квадрат – це буде два х, три на два – шість х. Далі мінус похідна від х – одиниця, похідна від трьох, похідна від сталої рівна нулю. І так похідну ми одержали таку шість ікс квадрат, шість ікс у п'ятому плюс шість ікс та мінус один. Правильна відповідь В. Завдання двадцять чотири два. Знайти похідну слідуючої функції. Одиниця на х куб плюс корінь квадратний із х. Знайти похідну. У нас немає стандартної функції одиниця на х куб, такої похідної ми не знаємо, через те зведемо її до стандартної. Тобто запишемо одиниця на х куб як х у мінус третій степені. Х у мінус третій степені плюс корінь квадратний із х штрих. Похідна від х степені n це буде n помножить на х степені n мінус один, мінус три та мінус один, мінус чотири. Плюс похідна від кореня. Похідна від кореня з х – це одиниця поділена на два кореня із х. На два кореня з х. Ну і х у мінус четвертій степені, щоб показник був додатнім, треба х у мінус четвертій опустити знаменник. Тоді ми отримаємо мінус три поділити на х у четвертому степені, тому що х мінус четвертій – це одиниця на х четвертій, і плюс одиниця на два кореня з х. Ось наша похідна. Правильна відповідь, ось вона в нас b мінус три.
Б. Завдання двадцять чотири три. одна восьма косинуса х мінус три тангенса х. Похідну знайти. Коефіцієнт переписуємо. Похідна від косинуса це є мінус синус. Мінус запишемо перед, мінус, перед одною восьмою, а далі буде синус х. Мінус три переписуємо коефіцієнт. Похідна від тангенса це одиниця на косинус квадрат. Запишемо вже її знаменник. Мінус три на косинус квадрат х. Правильна відповідь у нас в даному випадку ось вона. Ось вона правильна відповідь Д. Завдання двадцять чотири чотири. Знайти похідну функції y дорівнює п'ять синус семи х мінус сім х квадрат плюс сім. Y штрих дорівнює. Коефіцієнт переписуємо. Похідна від синуса семи х це буде косинус того ж самого кута семи х. І так як у нас не х, а вираз від х, від х, то це вже в нас похідна складеної функції. Тобто треба ще помножити цей вираз на похідну від внутрішньої функції, тобто на похідну від семи х. Похідна від семи х це буде сім, тобто ще помножити на сім. Далі мінус. Похідна від х квадрат це два х, два на сім – чотирнадцять х. Похідна від семи дорівнює нулю. І так, залишилось нам перемножити коефіцієнти. Одержимо тридцять п'ять косинус семи х мінус чотирнадцять х. Правильна відповідь В. Завдання двадцять чотири п'ять. Знайти похідну. Y дорівнює логарифм натуральний від двох х плюс два х куб та мінус три. Похідна y штрих. Похідна від логарифма натурального – це одиниця поділена на х, тобто одиниця поділена на цей вираз. Але це похідна логарифм натурального х. А в нас замість х стоїть вираз від х, тобто треба ще помножити на похідну від внутрішньої функції. Похідна від два х – це є два.
Коефіцієнт переписали два, і похідна від х куб – це три х квадрат. два на три – шість х квадрат. Похідна від сталої дорівнює нулю. Ну і тут ось перепишемо один на два – це буде два. два і два скорочуємо. два і два скоротили, залишається одиниця поділена на х плюс шість х квадрат. Правильна відповідь, правильна відповідь, одиниця на х плюс шість х квадрат – це в нас г. двадцять чотири шість. Х у п'ятому степені помножити на сім в степені х. Це вже похідна від добутку. Похідна від добутку рівна похідній від першого виразу помножити на другий, плюс перший вираз помножити на похідну другого. Тобто похідна від першого виразу помножить на другий вираз, плюс перший вираз помножить на похідну від другого виразу. У штрих В плюс У В штрих, якщо це У і В. Так, х у п'ятому похідна це буде п'ять х у четвертому степені помножить на сім в степені х, плюс х у п'ятій степені переписуємо, і на сім в степені х. Похідна від сім в степені х це буде, це буде сім в степені х помножити на логарифм натуральний семи. Помножити на логарифм натуральний семи. Правильна відповідь Г. п'ять х в четвертому сім в степені х, х у п'ятому сім х логарифм натуральний семи. Правильна відповідь Г. Слідуюче завдання двадцять чотири шість. Логарифм х поділити на х у четвертому степені похідна. Як бачимо, і в чисельнику, і в знаменнику у нас вирази від х. Тобто ми маємо похідну частки. А похідна частка – це похідна від чисельника помножити на знаменник, мінус чисельник помножити на похідну знаменника і поділено на знаменник у квадраті. Так і запишемо. Похідна від чисельника помножена на знаменник, мінус чисельник помножений на похідну від знаменника. І поділити це все на похід... на <clears throat> знаменник у квадраті, тобто х четверте до квадрата. У штрих В мінус УВ штрих на В квадрат, якщо це У, а знаменник В. Похідна від логарифма натурального х – це одиниця на х. Помножити на х в четвертому степені.
Х загубила. Далі мінус логарифм натуральний х. Похідна х четвертому це чотири х у кубі. Ось таким чином. І поділить на х при піднесенні степені до степеня, показники перемножаються на х у восьмій степені. На х у восьмій степені. Так, можемо спростити цей вираз. Можемо спростити цей вираз. Але, в принципі, <clears throat> да, можна спростити цей вираз, але в нас тут спрощується. Ні, не спрощується. Одиниця на х, але це з плюсом. Не воно. Да, з плюсом. Так, чотири х куб логарифм і на х в восьмому степені. Правильна відповідь у нас А. двадцять чотири сім. Правильна відповідь А. Так, ідемо далі. двадцять чотири вісім. Є в степені три х плюс п'ять. Є в степені три х плюс п'ять. Знайти похідну від цього виразу. Штрих дорівнює. Похідна від є в степені х дорівнює є в степені х. Тобто є буде в тій самій степені, що й було, але в нас степень не х, а вираз від х, значить множимо ще на похідну від внутрішньої функції. Тобто множимо на похідну від три х плюс п'ять. Похідна від три х плюс п'ять – це три. Тобто одержуємо три помножити на є в степені три х плюс п'ять. Завдання двадцять чотири від вісім. Правильна відповідь, ось вона у нас Г. Г. двадцять чотири дев'ять. Знайти похідну функції y дорівнює косинус три х в точці х нульове. І так, функція у нас y дорівнює косинус три х, х нульове <clears throat> дорівнює пі на вісімнадцять. Похідна y штрих. Похідна від косинуса – це мінус синус трьох х. Та ще помножить на похідну внутрішньої функції, бо у нас не три, не х, а три х, тобто похідну на, на похідну від трьох х, тобто на три. Маємо, маємо мінус три синус трьох х.
Підставляємо замість х нульове пі на вісімнадцять мінус три синус три помножить на пі і поділити на вісімнадцять. Скоротимо на три, пі на шість матимемо. Дорівнює мінус три синус пі на шість. Пі на шість, сто вісімдесят на шість – це тридцять градусів. Синус тридцять градусів одна друга. Мінус три множимо на одну другу. Одержуємо мінус три других або одну цілу, або мінус одну цілу п'ять десятих. Так, двадцять чотири дев'ять, мінус три других. Правильна відповідь. Мінус три других, правильна відповідь Б. Так, двадцять чотири десять. Знайти кут, який утворює з додатнім напрямком, дотично до графіка функції y дорівнює одна четверта х у четвертій в точці х нульове дорівнює мінус один. І так, y дорівнює одна четверта х четвертій в точці х нульове дорівнює мінус один. Знайти кут, який утворює. Кут, який утворює, точніше тангенс кута, який утворює дотична до графіка в цій точці, рівний похідній в цій точці, значенні похідної функції в цій точці. Знайдемо похідну, одна четверта, множимо на чотири ікс куб, маємо просто х куб. Так, знайдемо значення в точці х нульове, це дорівнює мінус одиниця в кубі рівне мінус один. І так, похідна рівна мінус одиниці. Це і є тангенс кута дотичної, але нам треба знайти не тангенс, а кут. Тобто тангенс дотичної – це мінус одиниця, а кут альфа, у якого тангенс мінус одиниця, це сто тридцять п'ять градусів. Це сто тридцять п'ять градусів. Правильна відповідь Г. Тому що тангенс ста тридцяти п'яти градусів рівний мінус одиниці.